Всім привіт! З середини червня збираємо стиглі помідори Брісколіно і Асвон. Сіяла я їх на початку лютого і сюди висаджувала в середині квітня, коли пікірувала розсаду помідорів. Це були плівкові тунелі, доки не продали розсаду, а потім мої гібриди залишилися в грядочках. Я сюди ще висадила гібрид Торбей, який і досі не стигне. Висівала на початку лютого. Але ще стиглих помідорів ми не збирали. Це рожевий, заявлено як ранній гібрид. Оце і ось. Тому бувають ранні, а бувають дуже ранні помідори. Асвон уже багатенько збирали. Помідор невеликий, стараюся тримати на кущі, доки він повністю не достигне, і не обриваю багато листя, бо різко змінюється погода, якщо було пасмурно, потім вийшло сонце, то помідори можуть і попектися. І ще вони смачніші, коли достигають на кущі. А як обдерти листя, то помідор з переліку стигне, він твердуватий тоді виходить. Бува, кажуть, що гібриди тверді. Сара також дуже ранні, високорослі. В тому році вперше їх спробувала. Оце буду перший збирати. Сара – це червоні серцеподібні помідори, великі, найсмачніші з ранніх, які я вирощувала гібридів. Помідори не тверді. Це справжнє волове серце, тільки гібридне. Гібрид Брісколіно – дрібнуваті помідори, але до цього часу ми їх найбільше з'їли. Вони в мене ще й примерзли були, перші китиці примерзли, верхівки також, потім швидко відновилися і дали врожай. Кисленький попався, не достигший. Також висаджую гравітет, це середньорослі помідори, я їх дуже люблю. В теплиці багато років вирощували. І на грядці вони добре ростуть в теплиці, вони хворіють кладоспоріозом. На вулиці такої хвороби немає. Помідор не дрібний, рясно, вирощую в два, в три стебла. Залишила один пасинок під квітковою китицею. Цей рік не підв'язувала, просто поклала на ящики. Головне відірвати від землі. Це вже асвон пішов. Один у мене торбей тут попав ранній, рожевий, який не хоче стигнути. Для теплиці я висівала помідори, ті самі гібриди, тільки на місяць пізніше, бо знала, що теплиця звільниться пізніше, і не хотіла мучити помідори в розсаді. Гравітет, який висівала на початку березня, ще стиглих ми не брали, тільки бурі розпочинають. Трішки прив'язала, все похилилося. А гравітет, який я висівала для тунелів на початку лютого, вже збираємо, і помідори стиглі. Має значення, звичайно ж, коли посіяні помідори.
Можливо, кущ замучений менший врожай дасть. Треба висівати і такі, і такі, щоб і врожай був великий, і ранні помідори були. Сара, яку я висівала на місяць пізніше, можна сказати, що ще стиглих помідорів немає. Стигнуть ті, які не налилися. Я в цьому році не запилювала паслінієм, тому що рослин дуже мало. Він просто не, роз... не налився. Такий твердий, без насіння воно буде. Брісколіно в теплиці гарно стигнуть. Це з ранніх посівів. Також стигне асвон в теплиці. Торбей не хоче ні в теплиці, ні на грядці. Ніде. Оце такі торбеї ранні. В описі там ідуть то скількись днів від посіву, то стільки днів від висадки розсади в ґрунт. Заплутують вони нас. Чері сакура розпочинають стигнуть. Ці висівала на початку березня. Дуже стійкий до хвороб гібрид. Веду його в три стебла спочатку, а далі ще більше. Дві рослини висадила. І ще в мене тут росте махітос. Це не дуже вважається раннім, але ніколи він з ранніми помідорами не встигав. Люблю його квасить, не спішу висівати. Веду теж не в одне стебло, бо теплиця низька. Ось так пригинаю його. Не налиті. Коли вже висаджувала з тунелів свої рослини, була там бета. Ось висадила бету в теплицю. Відстала, махітос вперед пішов, бету придавив. Обіцяють з завтрашнього дня велику спеку, тому будемо знову прикривати теплицю затінюючою сіткою. В неї плотність шістдесят, тому я, коли прохолодно, знімаю, бо ніч виходить при такій. Треба сорок, щоб була плотність для помідорів, огірків. Після розсади помідорів в тунель повисаджувала свої помідори, які продавали розсаду, також від підписників. Вже стигне ступіке. Це один з найранніших. Кущ не розрісся. І бета тут стигне. Маленький, нічим не вдобрювала і ні разу не поливала в цьому році. Треба було б, можливо, хоч один раз водою полити. Той самий ступіке на грядці, набагато більші кущі, і врожай тут буде більший. Ще не стигне.
Поруч посадила китайський ранній, дуже вони мені схожі, але не однакові. Тільки картопляне листя, помідори різні, навіть листя тут кругліше, а тут інше в ступіке. В тунелях оцих поруч також ступіке і китайський ранній. Можливо, цей китайський буде конкурентом для ступіке. Помідор більший, кущі більші. В тому році пробувала, то ступіке солодші, але набагато дрібніші. Ці більші. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Літо тільки розпочалося, тепле літо, тому тут ще багато чого ми побачимо, хто стійкий, а хто виносливий. Не прив'язую і не пасинкую, тому що мені треба на стійкість помідори провірити.